24 лютого. Третя річниця повномасштабного вторгнення. День, що змінив історію кожного українця. День болю, втрат, але й незламності. Дев'ята ранку. В Аккермані національна хвилина мовчання на честь полеглих воїнів. Перші особи міста та району, військові, рятувальники, волонтери та небайдужі прийшли віддати шану тим, хто вже не повернеться додому. Усе це під супровід молитви від нашого капелана.
Подай, Господи, воїнам українським, які віддали своє життя за Україну, за її незалежність, за її суверенітет, територіальну цінність. Пом'яни, Господи, тих воїнів, які згоріли, потонули, замерзли. Пом'яни, Господи, тих воїнів, які попали в полон, були закатовані, невинно убієнних людей, невинно убієнних дітей, і сотвори їм вічную пам'ять.
Та цей день не лише про скорботу, а й про підтримку тих, хто нині тримає наш спокій у своїх руках. 1097 днів безупинної боротьби, пекельних боїв за кожен сантиметр української землі. З 12 до 15 години Аккерман збирав допомогу для захисників. Чай, каву, солодощі, хімічні грілки – усе, що може зігріти не лише тіло, а й душу. Містяни завзято підтримали ініціативу Центру культури і дозвілля. Перший муніципальний також долучається до ініціативи і дякує нашим захисникам за все, що вони для нас роблять.
Нашим захисникам сьогодні як ніколи потрібна наша допомога. Ми завжди були сильним народом. З перших днів війни українці об'єдналися, доказали всьому світу, що ми незламна нація. Але сьогодні війна триває, і наші захисники та захисниці мають відчути десь там на фронті, що ми хоч і далеко, але думками та серцем поруч.
До збору долучилися всі: міська влада, комунальні підприємства, бізнес, звичайні люди.
Чим можемо, допомагаємо, пам'ятаємо про наших солдат, дякуємо їм за нашу безпеку, за те, що ми можемо прокинутися вранці, попити кави, жити своє життя і хочемо допомогти їм, як можемо, чим можемо.
Я це бачив все своїми очима, я бачив, в яких обставинах знаходяться люди, де вони живуть і що вони їдять. І я це бачив сам, тому і Розуміє цю ситуацію, я прийняв участь, долучився до цієї благодійної акції. Ну, це і я насамперед хочу казати, що кожен повинен це зробити.
Після завершення збору пакунки розділять між частинами міста та відправлять захисникам на передову. Бо Аккерман не лише пам'ятає, Аккерман чекає своїх героїв додому з перемогою. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.